Mazda C X п'ять. Давайте уявімо, що у нас зараз тут висять бампер, фонарі, зібрана кришка, і ви приходите на базар купити цей автомобіль. Блискучий, красивий, ну просто вау. А тепер оп, і він у нас розібраний. І у нас, наприклад, тут під бампером виконувався ремонт, і ось тут є ось така тріщина в герметику, фарбі, і ось відходить метал трошечки. Тут видно, що бо тут герметик має лежати. І ось таким чином сюди буде потрапляти бруд і волога. З тієї частини, де не відбувався ремонт, такого, як бачите, нема. Тобто тут потрібно прокласти герметики, ґрунти і все пофарбувати. Так от, питання. Чи робити таке пошкодження, чи не робити? Якщо не робити, це буде дешевше. Буде. Якщо робити, витрата коштів. А якщо ви купите такий автомобіль дешевше, ви будете радіти, а потім будете плакати.